Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні пропоную разом приготувати млинцевий торт, але не простий млинцевий торт, а зі смаком італійського десерту тірамісу. Що ж нам для цього торта необхідно? Молоко, вершки, крем-сир, цукрова пудра, яйця, какао-порошок, борошно, цукор, вода, олія, сіль, сода, кава та ванільний цукор. Для того, щоб приготувати тісто для млинців, я в мисці об'єдную яйця, сіль, цукор і все перемішую. Какао перекладаю в сито, сюди ж додаю борошно та соду. І все просіваю. Чому просіваю? Тому що какао має здатність до грудочок, якщо полежить, тому щоб таких грудочок у мене не було, вони з тіста нікуди не дінуться. Але, бачите, у мене на ситі немає залишків какао, значить какао гарної якості. Далі все перемішую вінчиком. Зараз я не додавала молоко, а просто яйця, цукор, сіль і сухі інгредієнти. Тісто отримується досить таке густе, але мені так і треба для того, щоб потім його довести до того, щоб було тісто без грудочок. Тісто доволі густе, я додаю невелику частину молока і все перемішую. Якщо я бачу, що тісто залишається густим, я ще додаю молоко. І розтираю, щоб не було грудочок. Тісто поступово стає більш-менш рідким, і це мені потрібно, тому що ось такими рухами я перетираю, перетираю, щоб уникнути грудочок. Грудочки я розбила. Я хочу додати, що молоко, яке я вливаю, воно холодне. Так мені здається, краще себе почувають і борошно, і какао, воно краще розходиться. Виливаю залишок молока і все перемішую. Тісто має отриматися однорідне, але це ще не все, що я влила в миску, тому що, як ви бачите, воно густувате, і млинці будуть отримуватися доволі товсті, а мені треба, щоб вони були тонесенькі. Млинці у мене будуть з кавовим смаком. Для цього я закип'ятила воду і висипаю розчинну каву. Якщо розчинної кави у вас немає, а є заварна, теж підійде. Перемішую і додаю у миску, тобто заварюю тісто. І все ретельно перемішую.
Тісто отрималось у мене рідке. Якщо ви не полюбляєте тісто рідке, працювати з ним, ви можете виливати не всю каву, а лише її частину, а потім дивитися за консистенцією. Зараз додаю олію і все перемішую. Я завжди, коли працюю з тістом, будь-яким тістом, даю йому час відпочити. Так само і тісто на млинці залишаю на десять хвилин, щоб клітковина набухла. Тісто постояло, зараз ще раз перемішую його і буду вже смажити млинці. На сковорідку перший раз я додаю декілька крапель олії для того, щоб змастити її, і розмазую щіточкою. Далі я цього робити вже не буду. Сковорідка в мене добре розігріта, наливаю тісто і ось так по всій поверхні зайве тісто я зливаю, для того, щоб млинці були досить тоненькі. Млинець з однієї сторони вже підпікся, я його буду перевертати на іншу сторону. Дуже добре знімаються і пропікаються. Бажано млинці не пересушувати, знімаю. Все повторюю з іншими, але тісто постійно перемішую. Млинці, коли я їх засмажила, накриваю мискою, щоб вони не засихали, і даю їм повністю вихолонути. Тут у мене на дві порції тіста. Займуся підготовкою крему. Для цього вершки тридцять шість відсотків у мене виливаю в миску. Я ще раз нагадую, що я роблю торт на дві порції. Вершки буду збивати до стану морозива, що розтануло. Я бачу, що вершки починають збиватися. Додаю цукрову пудру та ванільний цукор і продовжую збивати. Спочатку перемішаю, щоб цукор не розлетівся по кухні, і збиваю.
Я бачу, що вершки вже починають збиватися, тому додаю крем-сир. Перекладаю крем-сир до вершків і буду збивати на, спочатку на повільних обертах, щоб не перезбити крем, щоб не розшарувався. Спочатку лопаткою допоможу міксеру, потім уже перемішаю. Все, крем готовий. Млинці вихолонули, знімаю тарілку. Я хочу, щоб коржі були однакової форми. Для цього я беру розсувне кільце, діаметр у мене двадцять сантиметрів, прикладаю його і ножем вирізаю кола. Прибираю зайве тісто, знімаю кільце і дивлюся, якщо десь у мене там не підрізалося, можна підрізати вже без кільця. Заготовки готові і роблю все так само з іншими коржами. Крем за своєю структурою легкий та пухкий. Я хочу його небагато перенести на тарілку, де буду збирати сам торт. Для чого це я робила? Щоб перший корж приклеївся до дна і тоді не совався сам торт, а вже був міцно тримався на тарілці. Кожен млинець я буду змащувати кремом. Крему я взяла столову ложку з гіркою. Рівномірно розмістити по всьому коржу. Далі робитиму все так само, але злегка притискую кожен корж. Останній корж теж змащую кремом. Бортики проходжуся теж лопаткою.
Коли торт буде готовий, дам йому постояти дві години в холодильнику. Торт готовий, переставляю в холодильник. Торт простояв в холодильнику дві години, а зараз, як справжнє тірамісу, присиплю какао. Торт готовий, залишилося лише розрізати та спробувати. Дуже легко ріжеться. А зараз спробую торт і скажу, який він на смак. Сказати, що цей торт смачний, це нічого не сказати, він просто смачнющий. І приготування дуже легке. Насмажили млинців, збили крем і торт готовий. Дякую, що додивилися моє відео до кінця і поставили вподобайку та підписалися на канал. До нових смачних рецептів!